Добрий день! Ми продовжуємо розбиратися, що таке особиста фінансова безпека. Фінансова безпека, а вже ж. Фінансова безпека спочатку формується в голові, потім на папері, потім в реальності. Є така формула успіху. Ви всі її знаєте. 75 на 25. Це означає, 75% успіху – це на папері. Потрібно все-все докладно розписати. Від ідеї до розрахунків під ключ. Зробити це потрібно в трьох варіантах. Перший. Якщо ви отримаєте мінімальний дохід своєї ідеї. Другий. Все гаразд. Третій. Все дуже класно, прям супер, прям краще, ніж ви очікували. Так. 25% – це виконані дії. Наприклад, ви розрахували свій майбутній бюджет, доходи, витрати, заплати собі. Тобто, які ви плануєте доходи та з яких джерел, які ви плануєте витрати, скільки і коли ви плануєте відпусток, яку суму ви плануєте заплатити собі. Так ось, заплати собі – це і є формування вашої особистої безпеки. Я її поділяю на дві частини. Особистий фінансовий резерв, соціальний пакет. Співвідношення цих двох пунктів може бути будь-яким. Це ви визначаєте самі. В моєму випадку спочатку було порівну 50 на 50. 50% соціальний пакет, 50% особистий фінансовий резерв. Але потім я дізналась про фінансове ядро, про це пізніше, і змінила співвідношення. Свій резерв я відправила працювати у банк класу А. А мій соціальний пакет – це мої майбутні гроші, які теж працюють на благо мені і людям. Це моє комфортне життя тоді, коли я вирішу сама. Чому я так зробила? Бо скористалася отриманими знаннями та можливостями нашого співтовариства. Так, ви знаєте, що основний напрямок нашого співтовариства фінансовий. Це наше спільне об'єднання для того, щоб кожна людина нашого співтовариства змогла отримати відповіді на свої питання, знайти найкраще вирішення своїх фінансових проблем. Бо разом ми сила. Так, дякую вам всім за лайки, питання, особисте спілкування. Зараз це дуже важливо. Побачимось!